Прибирання по-англійськи. На вулиці Івано-Франківська нарешті вийшла працювати спецмашина «Джонсон» виробництва Великої Британії. Її за бюджетних два мільйона гривень придбали у минулому році. Однак техніка зимувала у гаражі, адже не призначена для роботи на морозі. Нині ж порохотяг вже другий день у вологий спосіб розчищає площі та інші пішохідні зони Івано-Франківська. Мешканці приємно здивовані.
Набагато краще. Ну, тому що я от гуляю і мені пилом дихати не дуже подобається. А тоді, коли вологе прибирання, ну, набагато краще.
Судячи з цього автомобіля, то думаю, що це буде ефективніше, ніж вручну пилюку в різні боки порозганяти і піти додому.
Конечно, хорошо, что убирает, пускай убирает.
Керує спецавтомобілем працівник ДРЕУ Михайло Білінський. Взимку він працює на старих КрАЗі та КАМАЗі. Тож зізнається, водити цією машиною та ще й іномаркою – справжнє задоволення. Зручно не лише в кабіні, але й управляти процесом прибирання.
Вже більшість знаю. Є тут пульт управління, включаються, щитки розводяться, опускається сопло пилососа і от подача води. І легонько на оборотах і їдеш, замітаєш.
Роботи у порохотяга «Джонсон» чимало, адже упродовж зими комунальники висипали на дороги та тротуари сотні тонн пісково-соляної суміші. Тож після розчистки пішохідних зон машина вийде на автомобільні шляхи.